Добрий вечір, шановні глядачі. Мене звуть Іскра Віктор, я риболов-любитель. І ви знову знаходитесь на каналі Охота на рибалку. Щас листопад місяць, через пару днів обіцяють сніг, морози. Пробую половити рибку. Вдалого перегляду. Щоб як позвонять бігом.
Диви.
Ой-ой-ой!
А що воно?
Красота! Та окунь, що? Стопудово, ви бачили, з півкілошка.
Я бачу.
Блін. Була покльовка?
Хуя, що воно. Оце валять.
Ребята, ось чоловік вже розмочився.
Там. Бачиш?
Да, да, крупняк.
Крупняк.
<laughs>
Не б'є?
Ні. Тишина. Як у білих камней.
Не хоче і все.
Ребята, есть! Уху-ху-ху-ху-ху-ху. <laughs> Отакий касатик. Ну, будемо крупненько ждать.
Ребята, есть! Таки видурив. Ще одного. Касатика. Ай. Ти де? Дружище. Ось такий красень. А, щас. Красавчик. Ну, правда, дрібненький, но приятний. З берега взяв, з-під берега. Чоловік на тій стороні окунчика витягує. Такий гарненький. На живчика взяв. Переїхали на іншу водойму. Попробуємо, що тут. Щаться, люди кажуть, гарні окуні тут на даній водоймі. Ну, подивимось.
А он дивись, таке куру клює.
А де воно щось ляснуло тільки що, не чув?
А?
Десь якийсь виход був.
Да?
М, десь щось хльопнуло.
Я вон бачу, куру клює. О! Перший пошел.
О, Вікторович уже все, розмочився. Ой, хорошенький. Видно, видно.
О!
Вимуче, море, море. Вікторович.
О! Так хороший, диви.
І щось перед цим. Ух ти його, хорошенький клас.
Бачуха.
Да, горбач. Дивись, щоб не лопнув шнур. Ладно. При- прийду, по- подивлюся. Хоч на камеру засніму. Ну що? О, та ти що? За губу візьми його.
Хороший такий. Як знизу хочеш?
Та отак за... Щас. Ось за губу оцю візьми отак.
А, сейчас надо ж приманку витягнути. За, за низу.
Потом от на берегу очепиш, а де. Диви, щоб не смився.
Хороший, хороший.
Ой, хорошенький. Та такий, йо, ікряночка.
Ох, і що. Так, ти затоптав мені. А, отак хочеш?
О!
А, так.
<laughs> А він по, подальше за себе ховав.
Так, давай я подальше вийду.
<laughs> Круто. Хорошенького, ну. Я ж чоловік не наглий. Далеко від нього відходити не буду. Ой, хороший. Та ти шо? О, опять ікряночка. Та ти шо?
Забирай руками. Та ти що? Два заброса і два лося. Не спіши, головне.
Диви, йо.
Та ти що?
Що там, фотосесія буде, ні?
Та я надіюся.
Бляха, одібрав у мене, сука, приманку.
Та ти що? Шикарнячий. Ти ж його за спину ховай, щоб його ж не видно було.
Що, що, що?
<laughs>
Ой, та ти що, клас.
Да, красавчик.
Вообще, та вот, ну, почти такий, трошки менше.
Да. Да.
Клас.
Так ти бачиш, що побалакали,
Ага.
і він цей.
Здався, здав.
Да, на цю точку чоловік.
Да. Здав нам місцину.
Да. Можеш ловить, поки цей. До... Поки люд не стане.
Приведуть і проженуть.
Да.
І ти замітив, тільки ми, тільки поки покльовки не було, ні машини не їздили, ні хрена. Перша покльовка і починає. Той їздить, той дивиться, той. Я трошки не туди, ну. Тут мені кажеться, це.
Купи собі. Ребята, есть! О, да, хорошенький.
Єсть? О, хороший.
О, ну не такий, конечно, як у Вікторовича, ну. Красавчик. Ой, хороший. О, такий горбачик. А, круто. Ребята! Уа! Зійшов! Уху-ху. <laughs> Прямо в березі. Ні, такий, середненький. Вікторович уже слідуючого мане. Щось зна. Хорошенький. А.
А, заманив ще одну.
Да. Добрий день. Добрий. Хорошо. Добренько. Та без питань. Хорошо. Вдалого дня.
Вітя, я просто в шокі.
Став,
Чотири заброса, три.
став відро біля себе, можеш води набрати, тільки що.
Ну, де мої е, ці шанувальники?
<laughs> Ребята, покльовочка тільки що була, тичочок такий хорошенький. І видно, за хвостика взяв. Ребята, хтось есть. Хорошенький вроде. Да. Ой, красавчик, дивіться який. Красавець. А. Да. Треба ж кума доганять. Ай, красавчик. Ось такий горбач. А. Круто. Відрибачив декілька годинок, упіймав чотири хвостика, два гарних і два таких не дуже. Робила як рівномірочка, так і підкиди одиночні, двойні.
Получив задоволення. Силікон був білого кольору з бльостками е, у вигляді маленької тулечки і черв'ячка з віброхвостом. Силочки на силікон, яким ловив, скину під відео в описі. Підписуйтесь на мій канал, буде ще дуже багато цікавого саме для вас. Дякую за перегляд, на все добре, до побачення.